Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановна громада, повернувся додому той, кого довго чекали, той, хто так і не зміг переступити поріг рідної оселі, але назавжди залишився в ній у світлинах, у речах, у спогадах, у кожному подиху дому. Сьогодні ми прощаємося з відважним захисником, нашим односельцем Василем Близнюком, який понад усе прагнув миру для своєї країни, щоб кожна родина жила без страху, а діти під мирним небом. Його мужність стала щитом для кожного з нас. Герої йдуть у небо, не в забуття, бо їхній шлях у серці назавжди. Вони та міць, що держить майбуття, і та любов, що не згорить в біді. Жалобний мітинг прощання із загиблим воїном-земляком Василем Близнюком оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Близнюк Василь Миколайович народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Антонівка Шполянського району. Дитинство та юність нашого героя пройшли тут, у селі Бузукові, серед знайомих вулиць та добрих людей, які й досі пам'ятають його щирим, світлим хлопцем. Згодом переїхав в Степанки. Закінчив місцеву школу. Далі служба в армії, яка загартувала характер, сформувала справжню стійкість та витривалість. Більше двадцяти років Василь Миколайович попрацював оператором на асфальтовому заводі в Хацьках. Він був працелюбним, уважним і дуже надійним. Неодноразово відзначений грамотами за сумлінну працю та професійну майстерність. Свою трудову діяльність в останні роки продовжив у товаристві «Карбон Транс» на посаді механіка, де його цінували за старанність та людяність. Василь Миколайович ніколи не проходив повз чужу потребу. Таким героя пам'ятають усі, хто бодай раз звертався до нього за порадою чи допомогою.
У родинному житті був турботливим, люблячим чоловіком та батьком, дбайливим сім'янином. Разом із коханою дружиною Людмилою вони прожили у шлюбі двадцять вісім років. Вагомий дар долі, за яким стоять взаємна підтримка, довіра, радощі та переживання. Виховали донечку Анастасію, їхню найбільшу втіху, радість і головний сенс життя, найдорожча цінність його серця. До лав Збройних сил України призваний у дві тисячі двадцять другому році від початку повномасштабного вторгнення. Служив головним сержантом у військовій частині А сімдесят один нуль чотири. Пізніше переведений у військову частину А тридцять чотири двадцять п'ять. Виконував свій військовий обов'язок з тією ж відповідальністю, з якою працював все життя. Дисципліновано, чесно та з гідністю, чим здобув повагу у побратимів. Понад три роки Василь Близнюк вважався безвісти зниклим. Довгі дні і безсонні ночі його рідних були наповнені молитвами, важкими випробуваннями очікування, вірою та надіями. Та, на превеликий жаль, родина отримала офіційне підтвердження загибелі. Згідно наданої Д Н К-експертизи, встановлено, що Близнюк Василь Миколайович, відданий військовій присязі на вірність українському народу, загинув третього липня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області під час виконання бойового завдання. Небесне військо прийняло його у свої ряди, щоб стерегти наш край з висоти. Воїну назавжди сорок сім років. Словами важко передати біль втрати, ту порожнечу, що утворилася в наших серцях. Але ми пам'ятатимемо його посмішку, його сильний дух, віру в перемогу. До слова запрошуємо сільського голову Степанківської громади Ігоря Чикаленка.
Шановні друзі, сьогодні ми знову зібралися в скорботний день біля Алеї Слави, щоб вшанувати пам'ять і провести в останній путь Василя Миколайовича.
Війна прийшла на нашу землю і в кожний дім, не питаючи дозволу, жорстока, безжальна. І жорстоку ціну, дорогу ціну ми віддаємо за нашу свободу. Василь загинув, але пам'ять про нього залишилась у друзів, у рідних, у всіх, хто його знав, дійсно як про людяну, щиру людину, справжнього українця. І, звичайно, ми, стоячи тут, сповнені ненавистю до наших ворогів і віри в нашу перемогу. Попри те, що багато нелюдів є живі, тих, які розпочали війну, багато тих, хто своїми діями чи бездіяльністю сприяв цьому лиху. Але мирне життя настане. Не дивлячись на те, що є люди, які і зараз приводять до величезних втрат своєю дурістю чи злим умислом, до втрат, яких могло б не бути. Але знову ж таки перемога і мир настане. Настане тому, що ви зібралися тут. Настане тому, що кожен із нас, із вас, із тих мільйонів українців, яких немає поруч з нами, хочуть миру, хочуть закінчення війни. Але заради тих хлопців, які полягли, заради тих, хто зараз із зброєю в руках захищає нашу свободу, не має настати мир за будь-яку ціну. Не має він прийти шляхом капітуляції, яка не убереже нас всіх від нових воєн, не убереже нашу країну від того, що в нас буде корумпована держава не краща, ніж Росія. І в честь пам'яті всіх загиблих ми не, не можемо цього допустити. А для того кожен повинен вчитись думати, ставати кращим, людянішим, справедливішим, щоб не допустити нових воєн в майбутньому.
Найщиріші співчуття рідним, велика шана тим, хто вже не з нами, велика подяка воїнам, які зброєю захищають незалежність, і всім тим, хто своєю працею і донатами сприяє Збройним силам. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошуємо представника Збройних сил України Данила Турунова.
Шановні присутні, рідні, близькі, тяжка втрата та пекучий біль. Вкотре ми збираємось тут, щоб вшанувати пам'ять і провести в останній шлях справжнього героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати нашу землю, який на власні очі бачив, що таке війна, і повернувся додому сином українського народу, на жаль, на щиті. Від себе і від Збройних сил України прийміть найщиріші слова співчуття. Бажаю всім мирного неба і світлого майбутнього. Цінуйте тих, хто поруч з вами. Дякую.
Слово має однокласник загиблого Василя Олександр Хандусь.
Добрий день, шановні присутні. Зібралися ми тут із такого вже хорошого поводу. Е, на жаль, ми втратили дуже хорошу людину. І хотілося б сказати багато хороших слів про Васю. Знаючи його з самих малих років, ми з ним вчилися з першого класу разом. Був чуйний і завжди веселим був. Ніколи ні, нічому не відмовляв. І в подальшому житті, так як він жив, слово жив, на жаль, звісно, що так, через один віродмен. Завжди ми з ним, ну як, товаришували і допомагали один одному. Він мені багато в чому допомагав. Але, на жаль, сталося так, як сталося. Зараз Вася на щиті. Я хочу, щоб ми його запам'ятали добрим і чуйним. І хай буде йому Царство Небесне.
Хотілося б ще сказати, що ще багато втрачено людей вже в цій війні. І хотілося б, щоб вона закінчилася скоріше, але закінчилася правильним і праведним миром. Так що хай всі ті, хто зараз нас боронить, хай всі повертаються живими, цілими і неушкодженими. Хай всі матері дождуться своїх дітей. І вічна пам'ять павшим, тим, хто захистили нас і нашу країну у боях за незалежність і нашої держави. Я знаю, що це слова, але хотілося б донести слова подяки і поваги до тих людей, хто захистив, хто зміг і хто не відступив. Але, на жаль, багато хто з них повернувся на щиті. І Дмитрій також. Так що знайте, ми всі тут для того, щоб шанувати тих, хто поліг, і поважаю тих, хто зараз в окопах, хто зараз боронить нашу країну. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо всім за щирі слова вшанування. Свобода завжди має ціну. І сьогодні ця ціна знову вимірюється людським життям. Схилімо голови заради того, хто віддав своє. Шануємо світлу пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання.
Хай тиха молитва торкне небеса, підніме душу воїна до світла, бо чесний, мужній, вистражданий шлях був його. І нині Божа благодать хай буде прихистком довічним. Панахиду по загиблому захиснику проводить настоятель храму святого архистратига Михаїла Православної церкви України села Хацьке отець Микола.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні тут зібралися, щоб вічне життя провести нашого героя, який віддав саме цінне, що в нього є, життя, захищаючи нашу Україну. І проведемо ми його молитвою.
Квіти мовчать, але говорять від серця. Вони як символ нашої глибокої поваги та безмежної вдячності. Запрошуємо присутніх покласти квіти та віддати шану загиблому герою Василю Близнюку.
А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. Сонце заховалося за хмари, і земля тоне у пітьмі. Смуток, ніби вже без краю, вітер плаче в тишині. Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини взмахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах, і назавжди у серцях залишали мамину криницю, Пролітали над містом і селом, синє небо плакало сльозами, що у полі ставали джерелом. Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймали з висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. Сонце заховалося за хмари, і земля тоне у пітьмі. Смуток, ніби вже без краю, вітер плаче в тишині. Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини взмахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймали з висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях залишали мамину криницю, пролітали над містом і селом, Синє небо плакало сльозами, що у полі ставали джерелом. Життя в бою вони.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким з приводу непоправної втрати. Шановна родина, разом із вами розділяємо біль, смуток і скорботу за дорогою людиною. Це рана, яку важко загоїти. Сил вам і витримки. Нехай Господь зміцнить ваші серця і подарує розраду. Світлий спомин про Василя не згасне, бо він залишив за собою слід, який ні війна, ні роки не зітруть. Його ім'я назавжди вписане в літопис України, як ім'я людини, що не боялася стати на захист рідної землі. Вічна слава та пам'ять герою. Жалобний мітинг прощання із загиблим Василем Близнюком оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Останнім земним шляхом проводимо воїна-односельця Василя Близнюка. Спочивай з миром, наш захиснику, а нам нести світло вдячності за твою жертовність. Слава Україні! Героям слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.